Привіт усім! Вітання вам з Центральної Європи. І сьогодні ми розкажемо вам використання таких маленьких лайфхаків, як люди працюють в цьому регіоні. Незвичайно для нас, для українців, тому що ми звикли густо, щоб не було пусто. Тут все навпаки. Міжряддя 2 метри і всього-навсього 6 рядочків на ці 2 метри. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Але густина все одно до мільйона насінин вони сіють. До речі, це провірений сорт банка. Отримують цибулю дуже добрих розмірів від 8 до 12 в діаметрі. Вона їм не зрозуміло для чого. То і на переробку йде, то і на зберігання йде. Все одно вона якісно використовується в побуті. Так, ну а тепер лайфхаки. Три тітейпа, три капельні стрічки. Один, два і три. Але тітейп незвичайний. Я не можу продавити його, тому що це дуже якісний пластик, який використовується не один і не два роки. Ми ще будемо сьогодні запитувати, як вони його розматують, як вони його зберігають, але видно, емітери, вони знаходяться зверху, звичайно, а вони дуже такі потужні і знаходяться через 35 сантиметрів. 35. Тобто тут глибокий чорнозем на цьому полі, 35 сантиметрів. Ми завжди в Україні переживаємо, що у нас дуже мала відстань між емітерами. Тут вони навпаки кажуть, щоб була гарна проникнення вологи в нижні слої ґрунту, щоб було якісне накопичення цієї вологи. Вони кажуть, чим більше розстояння між тими емітерами, тим краще. Відповідаю зразу на ваше питання, як збирають таку схему вирощування. Дивіться, що за агрегат. Я не знаю, скільки тут лошадок, але знаю, що дуже багато, більше, ніж 200, це точно. Але трактор – це трактор, а ось копалка, якою копають. І вона, як ви бачите, незвичайно копає зразу 6 метрів. 6 метрів. Тому ви розумієте, яка потужність повинна бути цього трактора. 6 метрів копає, але викопує і складає на дві грядки всього-навсього. Одна розходиться по сторонах. Це перший волок. Потім іде транспортер в різні боки і складає другий волок.
Тому хто має великі об'єми по цибулі і людям, яким потрібна швидка і якісна уборка, я думаю, ця техніка дуже сподобається. А тепер треба збирати ці валки. Комбайн бункерного накопичувального типу. Процес збирання проходить дуже швидко. 5, 7, 10 до 12 гектарів за день без проблем. Без проблем, бо підприємство має більше 400 гектарів. Ось такий от якісний комбайн. Комбайн має декількох операторів з одного боку і з іншого боку, які слідкують за всіма процесами, які там проходять: протрушування, перевіювання, там, відсортування великих решток, малих решток. Ну, якщо вам сподобалось це, то, будь ласка, лайки, вподобайки. Будьте всі здорові, бережіть себе, всім добра, здоров'я!